Всім привіт! Ви на каналі Фері Таїсія and І сьогодні ми будемо знімати розпаковку паперових сюрпризів.
Привіт, ви на каналі And YesyDreams.
Я давайте розпочну.
Добре.
Сьогоднішня новинка у нас це така прикольна, що за песик. Нам буде попадатися якийсь песик, невідомо який, і до нього якийсь одяг. Я хочу дуже два розпакувати, але сьогодні у мене розпаковка буде червоних сюрпризів.
Зараз я починаю. Я почну з цієї колекції. Ця колекція називається Ліла. Ой, все розпалося. Далі Тася. Далі песики.
А,
А в мене розпаковка. Давай кажи, яка в тебе буде.
у мене розпаковка, як казала, червоні. Ну, ви знаєте, що ці всі колекції. Давайте виберемо пакетики. Так.
А в мене рожева. Починай.
З нашої новинки давайте оберемо. Ой, ногами. Я оцей дуже хочу, цікаво щось. Давайте відкладемо в сторонку сюди, всередину будемо класти. Що за песик покладемо теж в сторонку. Ну, сюди. Ну, Джеліка, тут найчервоніший, звісно ж. Такий.
Ну так, це майже як Леді Баг дуже хороша.
Я і, ну, да. А там прикольний сюрприз, от тут має попастись. Милий зайчик, оце я хочу взяти, отут уже.
Арбузик такий майже.
Угу. Ні, оце арбузик майже. Давайте смішні котики, я бачу вже у нас червоненький. Давайте покладемо.
Далі.
А цих приберемо.
Далі я.
Это, ну,
А,
давайте цей візьмемо, бо тут трохи червоного я случайно поклала маркером.
ну я завжди червоний. Всі сірі пакетики случайно ж, щоб для відео було колір. Далі я.
Так, давай.
У мене рожева розпаковка. Я обираю із Ліли. Так, ось тут в нас. О, рожевий пакетик. Я його візьму. Ось такий пакетик.
А ти клади сюди, давай.
Далі. Песики. Ось є єдиноріжка така.
Прикольно. Давайте це, я починаю ти перша.
А, у каталогу ще є
А, ще у нас є каталоги. Пам'ятайте мій, але сестрички ні.
Ну,
Так, давайте Ксенія, починай перша.
Я відкриваю каталог. Ну, просто я забула вдома каталог.
Мгм.
Так, я починаю з колекції Ліла.
Ось.
Ліла. Ось І він дуже легко відкривається, тому що просто ось так робиш. Так, ми взяли і нам попадається ось такий тортик.
Так, це рідкісний чи не рідкісний? Ти ж забула сказати.
Це не рідкісний. І ось нам попався такий тортик. Я зараз знімаю і вклею. Це в нас була Ліла.
Так. Тепер
Песики!
Я господи,
Так, де песики? Ось тут вони десь.
Ага.
О, песик. Ось такий песик.
А ти знаєш, що це за пес? Чи ти його видумала?
Це просто я взяла якийсь песик, але це песик, він з ушами. Ось в нього попався такий.
Коти теж з ушами. Ой.
Це, напевно, рідкісний у мене був.
І не стало.
Зараз клеїмо песики. Ми знімаємо папір. Він трішечки незручно знімається. І приклеюємо песика. Ось він тут приклеївся. І одяг.
А тепер ти... А, точно, одяг. Забула, що у песиках є одяг. Давай сюди.
Ось так.
О, топік! Нам попався корона.
Ні, нам такі корона в виді квіточок.
І топік здається ж. Так.
Ось ми і приклеїмо на собачку.
О, такий миленький. Давайте покажу вам ближче.
Далі ми клеїмо топік йому. Топик. Я з собаками ніколи не бачила, що в них ще носять топики.
Ну, вийшов зато прикольно. Якийсь сарафанчик вийшов.
Ага.
А не топік. Так, давайте тепер я розпаковую. Так, можеш прибрати свій каталожок, будь ласка.
А я прибираю.
Ось мій каталожок такого.
І якщо я забула свій каталог, якщо я ще буду знімати відео, ці наліпки перенесуться на інший каталог.
І перша колекція Jellycat. Я зробила нову сторіночку, як зрозуміла. Не поміститься всі. Так, відкриваємо червоний пакетик. Цікаво, що там нам попадеться.
А це в тебе такі іграшки є?
Ну, деякі, наприклад, є. От у мене є оце, оце є. Оце це Jellycat вони. Що нам попадається, типа.
У мене теж є парочку джелікетів.
Ой. Пар.
Ну, парочку і один парочка.
Чого? А, тут у мене через два скотча.
Ну, знімай.
Так, давайте швиденько. Як мені відідрати цей скотч? О, видиш, одрала.
Ура, алілуя.
І ще один? Що за прикол?
Тася, что ты делаешь?
Там скотч в скотч якийсь.
Ну ты просто его рви сзади.
Ні.
Нет. Белая сторона, и никто не может порвать.
Можеш допомогти? Ручкою. А, щас. Так, давайте розпаковку.
Нам попадається що?
О, метелик і божа коровка.
Сонечко.
Ну, сонечко. Давайте метелик. Він дуже великий.
Покажи нам.
Ого-го ж. Щас. Ого, який. Він еле сюди вліз. Давайте відірвати його. Ой, я чуть його не порвала.
Ну, крилять.
Головне, щоб не порвати.
А мені спочатку це гусениця.
Мені теж. Ну, метелик, давайте його наклеїмо сюди.
Отак.
Мені дуже не хочеться його сюди наклеїти. Гарне місце для нього.
А це рідкісний чи не рідкісний?
Не рідкі. Тут немає рідкісне, не рідкісне, тільки я знаю, що в цій колекції 13 пакетиків.
А в мене тільки 6, 5, 4. Ну, десь так. І потім, ну, у мене колекції 10 пакетиків. Давай на паузу поставиш.
Попадається така божя коровочка, ну, сонечко. Давайте її реально сюди наклеїмо.
Просто забуваєш, як називається.
Сюди буде ще якийсь сюрприз. Так, наступна колекція. Ой, оце я новинка буде скоро. Або ні, наступна.
У мене теж буде скоро новинка.
Ой, щось тут приклеїлось нам. І нам попадається смішні котики. Нам вже вчора, ну, минулого разу попався на смішний котик. Зараз вам покажу, який це ось цей. Сьогодні має попастись або не рідкісний. Бо, як ви пам'ятаєте, такі пакетики це не рідкісні. Так, відкриваю. Що. Все, давай. Все, давай, відкриваємо. І що ж нам попадається? О, тут сонечко. Нам ой, блін.
Знову сонечко.
Трохи сонечко зараз відриваємо. Ой.
Так ми не бачимо, що це сонечко.
Це з пакетика. Сонечко приклеїлось до пакетика трохи.
<laughs>
Ну, таке це і сонечко. Уявляєте, що це за сонечко?
Він липкий.
А, чуть не порвала його. Ай. Чуть-чуть.
Мені так подобається ці пакетики робити.
Мені теж. Так, ось таке сонечко. Він не рідкісний. Давайте наклеїмо сюди.
Там і вишенка.
Ну, да, оцей скотч можна так. О, тепер він буде клеїтися гарно. А давайте швиденько скотч візьмемо.
Ось ось. Це що просто наші пакетики, ну, гарно прилипали.
І прилипли.
Тримай скотч, щоб він не загубився.
Ні, оце, а оцей.
Так, давайте приклеїмо, щоб гарно тримався.
Просто, ну,
Ой, таке все.
я придумала свою тактику, а Тася придумала свою тактику.
Ну да. Трошечки відріжемо поганий скотчик. Ось, виходить гарне сонечко, дивіться. Так, сюди у нас ще й будуть. Так, це Apple, моя теж, ну, дуже улюблена колекція. Де наш? А, ось він загубився. Ось такий пакетик. Ось він там прикольно. І нам попадається, зараз я скажу, що нам попадається. У мене є скотч тут. Тримай, потримай, окей.
Так, і що тут?
Щас, я його відклею, я приклеїла так. О.
Він дуже важко.
І нам попадається. Зараз скажу, що нам попадається.
Apple App
Apple Pencil, такий прикольний. Давайте його наклеїмо, як це на iPad можна робити, наклеїмо сюди його.
біля iPad.
Ну так. Наступна. А, ні, це буде новинка скоро. Зайчик, моя улюблена. Найулюбленіша з усіх. У нас є тут дирочка і отаке у нас попадається якийсь сюрприз. О, нам попадається Петрик. Він такий зайчик, мій улюблений дуже. Так. Давайте його наклеїмо. Я хочу наклеїти його теж сюди, щоб було прикольніше.
А як його звати?
Петрик, тут його написане ім'я.
А,
Дуже великий.
другого звати.
Так, далі, де наша колекція?
Це таке.
Я вже заплуталась, де вона. Ой, ні, це не вона. Ось. Наша новинка сьогоднішня. Що за песик?
Ну і в мене нова колекція песиків.
Давайте відкривайте його.
У нас щось таке схоже з Тасією. Є, але в мене песики вже видно, а у Тасі вони ще не видно.
Так, як це його відкрити? Давайте його відкриємо. Цей пакетик наш. Як його тут відкривати?
Давай потримаю.
Давай. Наступне.
Тут прилипло воно.
А, все окей, сейчас. Ось, наступне, наступне. О, тут прикольний нам песик попадається такий. Це Таїс, хто не знав, мій улюблений песик.
Тася, Тась, допоможи.
Ось. Давайте що, ось. Тримай, ось, тримай все.
Це дуже крутой песик. Чому? Я вам зараз розповім. У мене, по-перше, є такі іграшки.
Є Тобі, а є Таїс. Тобі це, ну, я її привозила, а вона його загубила.
Один раз. Бо я з Колі, коли ми пішли на качельку, я пішла, залишила біля качельки і забула його забрати.
І потім пішли покупати.
А потім
І його вже нема. І Тася купила нового, і ми поїхали всі разом у Австрію, і ми купили
подружку.
і їй.
Ну, сестру взагалі-то.
Да. А це Таїс. Це дівчинка чи хлопчик?
Дівчинка.
Таїс.
Так, відкриваємо. Ось великий у нас.
Як і Тася звати? Тася. Таїс.
Великий нам сюрприз попадається. От прям от такий аж.
Ух.
Так, давайте скотч візьмемо, щоб було прикольно. Мені так подобається ці сюрпризи розкривати. А тобі?
Гав. Тут гав написано.
А, це, ну просто що собака гавкає, тому я так зробила. А ще у нас є одяг, пам'ятаємо, друзі.
Ну що ж я пам'ятаю?
Ну, хто не слухав. Великий сюрприз, тому я його наклею сюди.
В тебе точно всі помістяться на одну полянку?
А, я, якщо що, зроблю додаткову їм. Так, у мене костюмчик до нього.
Цікаво, який? Який, який?
Синій. Яка, яка?
Ба-ба-ба-ба.
Ось такий синій костюм і ще заколка в нього є. Давайте наклею. О, це так мило. Ой, занадто.
Це його костюм, напевно, такий бодік.
Так, а тепер зараз ще тут у мене є дещо цікавесеньке.
А
Ой, обережно. Просто мені сестра тримає мій каталог, поки я скотч цей. У мене пакетики на скотч я в неї теж на скотч.
в мене просто теж є на скотчі удома. У мене теж багато дуже колекцій.
І такий капелюшок. Давайте її надягнемо якраз. Мені хочеться сюди її надягнути, буде прикольно виглядати.
І дивіться, коли ми робимо
Ой, як милашка, скажи.
такі песики, то вони дуже гарні і ми кожну колекцію додаємо один песик.
Так.
Або по декілька.
Взагалі-то я в кожній серії, от бачите, новинка чого? Бо в кожній не такому відео будуть додаватися в мене ще одна колекція. А, і заходьте на канал YesyDreams. У неї почався канал перший, ніж мій.
Так.
Тому всім пока-пока!
Пока-пока!